Чому Бенні боявся грози?
У невеличкому лісовому ставку жив бобер на ім'я Бенні. Він був майстром у будівництві гребель. Але є одне, чого він боявся більше за все на світі – грози. Кожного разу, коли на небі з'являлися темні хмари і чулися перші гуркоти грому, Бенні ховався у своїй хатинці під водою, дрижав від страху. Одного дня під час особливо сильної грози Бенні втратив контроль і не встиг повернутися додому. Грім був такий гучний, що здавалося, ніби все довкола трясеться від сили звуку. Бенні сховався під великим дубом і закрив очі, сподіваючись, що все скоро закінчиться. Тут до нього підійшла лисиця на ім'я Люсі, яка жила поблизу. Вона помітила занепокоєного Бенні і спитала: «Чому ти сидиш тут один під деревом у таку грозу, Бенні?» Бенні розповів їй про свій страх перед грозами і про те, як він зазвичай ховається від них. Люсі посміхнулася і сказала: «Знаєш, Бенні, грози можуть здатися лякаючими, але вони насправді дуже важливі для нашого лісу. Вони приносять дощ, який живить наші рослини і допомагає річці залишатися повною. А хочеш, я залишуся тут з тобою, поки гроза не закінчиться? Ми можемо поговорити, і ти не будеш відчувати себе так самотньо». Бенні погодився, і вони провели час, розмовляючи про ліс і його мешканців. З кожною хвилиною він почувався себе спокійніше, і незабаром гроза вщухла. Відтоді, коли наближалася гроза, Бенні вже не ховався від неї один. Він знаходив Люсі або інших друзів, щоб перечекати її разом. І хоча він іноді все ще нервував, він знав, що поруч з друзями йому не варто боятися.